Усім привіт, друзі! І це наш новий влог з Дзвінкою. Сьогодні ми поїдемо в село. Я беру з собою саме Дзвінку, тому що в минулий раз зі мною їздила Ренесмі, правда, це було аж в грудні, але все ж таки тепер черга Дзвінки. І плюс з Дзвінкою вже давно не було якихось нових відео. Так от, зараз будемо збиратися. Значить, зараз Дзвінка одягнута в боді, в штанці, але я її буду переодягати. Ось так. Зараз покажу, в що. Значить, у нас на вулиці вже прям дуже-дуже тепло, тому я Дзвінусі одягну ось цей флісовий сліпік. Під низом цього сліпіка у нас буде лише ось такий бодік з коротким рукавчиком. Також будуть носочки, кросівочки ще під питанням, я ще не знаю, чи буду їх одягати. Якась з цих шапочок, також не знаю яка, і пустушка, і тримач. Значить, ось одяг, який ми з собою беремо, це ось ці повзуночки і ось ця кофтинка. У мене вже є ідея, яку фотосесію я там можу зробити. Також беремо з собою ось такий боді. Не знаю, під низ, напевно, буду завтра одягати. І ось цей сліп, Дзвінуся буде в ньому спати. Ну і також пюрешку, бутилочку і суміш. Ось. І також забула, беремо ще ось цей слюнявчик з собою. І також беремо з собою нашу люльку для коляски. Так, якось так сталося, що коляска у нас в селі, а люлька тут. Можливо, переодягну з прогулянкового блоку на люльку. Ну що, друзі, переодягла Дзвінку. Одягла їй зовсім іншу шапочку, навіть не ту, що думала, тому що ось ця вона прям така тоненька, з мусліну. Ось. А ці вони такі досить теплі вже на таку погоду, як у нас. Ось. Кросівочки все ж таки вирішила одягти. Ось. Так, така Дзвінуся красуня у нас. Ну що, друзі, ми вже в машині. Зараз заїхали купити деякі ще продукти. І так, до речі, мені вже зняли нарешті гіпс. Поки що дуже незвично. Я поки що, якщо чесно, вчуся просто нормально ходити. Ось тому що це дійсно тяжко. Згинати коліно я ще можу дуже, дуже з трудом. <laughs> Ось. Наприклад, зігнути, щоб спуститися по сходах, мені дуже ще тяжко. Ось, тому так. Невелика поправочка, це відео було знято 7 березня, тому зараз у мене з ногою вже все ок. Я нормально ходжу і через декілька днів вже навіть їду на змагання, тому все ок. Тут у нас Масянчик. Да, Масяня? <laughs> Вона не дуже любить їздити в машині. А там у нас Дзвінусечка сидить, наша красуня. На вулиці насправді дуже-дуже жарко. Я в дуже легенькій куртці і в кофті, і мені дійсно дуже жарко. Ось, тому ось такі у нас справи. До речі, люльку я нашу не взяла, тому що у нас і так було купа всіх сумок, і просто не було куди вже брати ту люльку, тому я вирішила її залишити вдома. Все одно ми через декілька днів знову будемо їхати в село, і тоді я вже думаю, що я її візьму з собою. Ось, тому так. А в цей раз ще погуляємо з прогулянковим блоком. Ось так. Ну що, друзі, ми вже приїхали. Зараз вийшли на вулицю з нашою коляскою. Ось мені здається, що з прогулянковим блоком навіть краще, ніж з люлькою. Ось, звичайно, наш текстиль вже такий трохи брудний, його <laughs> треба попрати. Ось. Ну, але нормально, в принципі. Зараз я якось пофотографую Дзвінку, також хочу познімати відео в TikTok. Так, хто ще не підписаний на наш Інстаграм або на наш TikTok, посиланнячко завжди є в описі під цим відео. Також взяла для Дзвінусі пюрешку, бутилочку з водичкою і слюнявчик, трохи пізніше її погодую. У нас зараз на годиннику 17:04. Дзвінуся зараз поїсть ось таку пюрешку. Ось, і потім, я думаю, що, скоріше за все, вона десь годинок до 6 поспить. Ми цей час погуляємо на вулиці. Ось. Тому так. Коротше, слюнявчик я одягла ось так, тому що вона там з капюшоном і по-іншому не одягається. Зараз дам їй пюрешку. Ось так. Дзвіночка їсть. Ну що, Дзвіночка вже поїла, зараз дам їй попити водичку і будемо йти гуляти. Як я вже казала, можливо, Дзвінка поспить трошки. А можливо, і ні, зараз подивимось. Я не знаю, може, ми зараз у дворі походимо, погуляємо, а можливо, підемо на дорогу по асфальту походимо. Я зараз подумаю. Ми з Дзвінкою зараз перейшли до нашої бесідки. У нас тут зараз вогнище горить для того, щоб ввечері зробити гриль. Ми будемо робити креветки гриль і мені здається, що ще стейки купили сьогодні. Я просто в магазин з батьками не їздила, тому я не знаю, що там купили. Ось. Я зараз прийшла, качаюсь на качелі, а Дзвінуся сидить в колясці. Ось так. Ну що, друзі, гуляли ми гуляли, і Дзвіночка заснула, тому я зараз закрию їй капюшон. Ось. І вона буде спати на свіжому повітрі. Я, до речі, щось завтикала, не взяла ніякого пледу. Забула, коротше, за це. Ну, нічого страшного, у нас тут, в принципі, є що вкриватися. Ось, але все одно. Он стоїть наш батут, ви його не раз вже бачили в наших відео, поки що розібраний. Ось. Так. Та ні, там так дивно цей капюшон. Така шия в неї довго, здається, з цим капюшоном. Але зато вона не змерзне. Що, друзі, ось так вона, Дзвіночка там спить. Я вже думаю, що вона скоро буде прокидатися. Друзі, усім привіт! Другий день нашого влогу. Дзвінка тільки що прокинулася. Вона спала ось в цьому сліпіку. Зараз я їй зробила суміш, буду її годувати, після чого ми будемо переодягатися і підемо на вулицю.
На вулицю ми одягнемо те, що я вам вчора і показувала. Це буде ось ця кофтинка з зайчиком і ось ці в'язані повзуночки. У нас, звичайно, сьогодні передають плюс 18, але я думаю, що Дзвінусі не має бути жарко в цьому. І також у нас є декілька варіантів шапочок. Ось ця, ось ця і ось ця з Мікі Маусом. Мені кажеться, з Мікі Маусом сюди найбільше не підходить. Хоча вона така досить легенька. Підходить якась з цих. Зараз одягнемо і подивимося, яка більше. Ось так я переодягла Дзвіночку, вона просто неймовірно мила в цьому капюшончику. Я оце думаю, можливо, взагалі не треба ніяку шапку одягати. Ну що, поміряла я шапочку, і найбільше підходить саме ось ця рожева. Тому підемо в ній. І ще ось у нас якраз рожева пустушка. Тримач я не знаю, чи я буду Дзвінусі давати. Ось. Ну що, ми зараз вийшли з Дзвінуською на вуличку. Будемо гуляти. Ось. Так.